Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ми продовжуємо споглядання в наближеному вигляді бізнес-пакету, на який нанесено бізнес-пісочницю і е, яка являє собою насправді бізнес-компас. Е, у нас є три рівні, про які, два про яких ми вже сказали. Це перший рівень, це планувальний або бізнес-рівень, або ми ще його визначаємо як виробничий. Це рівень M, Man, Method, Matter і Money. Дивіться попереднє відео. Другий рівень – це у нас рівень так званого продуктового набору, який визначається економічно оптимальною якістю продукції в співвідношенні один до одного. Спирається на перший рівень. Коли з'являється продукт, то він на конкретних площадках реалізується за певними цінами і просувається певними методами. Це так я в скороченому вигляді вам в дуже простий спосіб, доступний до сприйняття кожного, пояснюю. І врешті-решт у нас є третій рівень, це рівень, ми його називаємо прибутковий. Перший у нас плановий, другий продуктовий і третій, третій рівень ми зазначаємо як прибутковий. Прибутковий рівень означає, що ваша продукція е, вже приносить через репутацію, приносить прибутки. Е, коли ви отримуєте зворотній зв'язок, то е, в репродукції, тобто в оновлення продуктів, закладаєте, закладаєте зворотній зв'язок по якості продукта. Далі релевантність – це співставність всіх параметрів бізнес-пакету, бізнес-пісочниці, бізнес-компасу. І врешті-решт це респект, повага. Це серце нашого компасу. Goodwill – це престиж, репутація та цінності компанії. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте питання. Ми в наближеному вигляді все розглядаємо.